Додому в Україну повернули наших полонених вісімдесят чотири людини.
Так меня опустить, как опустили здесь, я не ожидал.
Професійний міліціянт.
Я давал эти указания. У вас свое, вы должны отработать свои деньги, и все.
Вітаю, друзі! Мене звати Альона Савіна, ви на моєму ютуб-каналі. Сьогодні буде про зрадника, колишнього міліціянта Миколу Федоряна, якого чотирнадцятого серпня обміняли на вісімдесят чотири українці під час обміну військовополоненими. В лютому я записувала з Федоряном інтерв'ю у в'язниці, де він відбував покарання за державну зраду, як один із тих, хто колись складав присягу на вірність України, а потім допомагав російському Ф С Б цю державу знищувати.
То вам Ф С Б надавало вказівки, скільки автомобілів?
Что я? Я вам еще раз говорю, ну, за, за, заканчиваю. Я вам говорю, мне никто не давал, а вы опять начинаете свое.
Ну, дивіться, ваш, ваш телефон, ваш телефон, який вилучили, він є основною доказовою базою вас, вашої винуватості.
Все, я отказываюсь отдать. Хорошо, пусть будет. Я, э, если вы мне говорите одно, делаете другое, все, интервью закончено.
Ну, ви знаєте, я трохи, я трохи вами розчарована, я це все-таки скажу.
Вот я... Хорошо, меня это очень волнует, я плакать буду.
Людина, людина, люд, людина, яка тридцять п'ять років пропрацювала в міліції, могла б все ж таки, мабуть, і стриматись, і довести свою точку зору до кінця, правильно?
Кому вам? Оно вам надо. У вас свое, вы должны отработать свои деньги, и все.
Mm.
И все.
Микола Федорян – полковник в запасі, колишній замначальника главку М В С в Криму. Коли росіяни окупували Крим, понад двадцять тисяч українських правоохоронців там зрадили Україну і перейшли на бік окупаційної влади. Він допомагав російським ФСБшникам, коли ті відловлювали та пакували кримчан на півострові. При цьому Федорян був настільки самовпевненим, що час від часу виїжджав на материкову Україну, то батьків провідати, то оформити український закордонний паспорт. Тут його затримали в одну із таких поїздок. Колишній поліцейський, звичайно ж, свою зраду заперечував, божившись в своїй невинуватості. Але я поговорила з її свідками.
Ті роки, коли кримськотатари масово поверталися і влаштовувалися в Криму, опинялися е, в таких ситуаціях, е, коли стикалися з правоохоронними органами. Це виникало тому, що місцева влада уникала вирішення питання цих людей, і для того, щоб Залучити увагу влади для того, щоб отримати можливості для облаштування, люди були вимушені до таких громадянських акцій, в тому числі, коли не виділялися земельні ділянки для облаштування. І це була політика кримської місцевої влади, щоб якомога більше заважати людям повертатися на свою батьківщину. Він опікувався серед інших своїх повноважень також кримським, здається, він називався «Беркут» тоді, тобто спеціальним загоном міліції, яка була закликана забезпечувати громадський порядок, але насправді, ну, вона розганяла людей, які виходили з тими чи іншими формами протесту. Федорян, він був помітний такою зухвалою жорстокостю до демонстрантів, будь-яких, і не тільки кримських татар. Були випадки, коли люди, які не отримали земельні паї в колишніх колгоспах, перекривали дороги і так само жорстоко вони розганялися. Я, по крайній мірі, можу згадати один випадок з моїм безпосередньо, з моєю участю. Це було в Судаку, коли знову ж люди, які, які відмовляли в отриманні земельних ділянок, вони вийшли в центрі Судаку і, ну, демонстрували, протестували. Проти них були кинуті поліціянти, оцей спеціальний загін, Беркут, хай буде, я точно не пам'ятаю його, ну не ОМОН, здається, все-таки Беркут. І тоді, коли розганяли людей, одна жіночка, ну, зачепила рукою це на голові, що це, а?
Кашкет. Кашкет.
Кашкет, так, я думаю, кашкет, бо це було влітку, да, він був оцей кашкет, і це, ну, він скотився, і Федорян розпочав справу, що на нього був напад, як на поліціянта.
Угу.
Да, і е, довелося прикласти, я тоді був народним депутатом України, привелося, довелося прикласти зусилля для того, щоб, ну, цих людей вивести з-під такої загрози, бо напад на поліціянта – це зовсім інше, ніж випадково рукою вдарити по цьому головному убору, щоб він скотився.
Миколу Федоряна затримали ще в листопаді дві тисячі двадцятого року на адмінкордоні між Херсонщиною та півостровом. Він розраховував на швидкий обмін, та кінець цим сподіванням в лютому дві тисячі двадцять другого року поклала повномасштабна війна.
Як і більшість з таких, як він, всі звинувачення Федорян відкидав, а справу проти себе називав політичною. В його телефоні правоохоронці знайшли переписку з екс-командувачем Нацгвардії України Миколою Баланом. За даними слідства, саме він допомагав Федоряну, якщо при перетині адмінмежі виникали якісь проблеми. У судовому рішенні є уривки переписки Федоряна з абонентом, який підписаний як Балан. В жовтні минулого року Миколу Федоряна засудили на дванадцять років за державну зраду.
Він, е, якщо виходити з його пояснень, він заїхав в Україну для того, щоб провідати, здається, маму.
Батьків.
Да, і його затримали. Я пам'ятаю, що тоді відчувалося, що в нього були якісь, е, ну, ті, хто намагався заручитися до нього, за нього, зв'язки були.
Зв'язки. Угу.
Ну, не могло бути, він був полковником міліції, і в Криму він був начальником міліції в Судаку, це курортний район. Я думаю, що він багатьом своїм колегам в ем ве де України влаштовував якісь їх особисті справи. Ну, такі були тоді порядки. І думаю, що завдяки цьому він був впевнений, що він може вільно заїхати і вільно виїхати.
Чому ви тут?
Ну, потому что кому-то так захотелось. Я э, с четырнадцатого года э, десять раз пересекал границу э, с Крымом, Крыма с Украиной, административную, пусть как ее называют, как хотят ее называют, и никому я не нужен был. И тут вдруг ни с того ни с сего надо было меня остановить, отобрать телефон, тупо, тупо отобрать телефон, без понятых, без, без этого.
Ну, дивіться, ви ж були на, на адмінкордоні двох країн. Чому ви вважаєте, що у вас тупо відібрали телефон і не мали на це права?
А э, есть, наверное, закон, есть, есть, наверное, закон, есть Конституция, есть Уголовно-процессуальный кодекс, где э, э, что является телефон?
Перевірити.
Это средство общения, где хранится телеф-, э, какая-то информация, конфиденциальная, там, личная. Э, недаром же и в Конституции везде написано, что и в Уголовно-процессуальном кодексе, что допуск такой информации только с разрешения суда. У меня не сочли нужным, не то что суда, хотя бы пригласить понятых, когда отобрали телефон в пять часов утра седьмого ноября двадцатого года, и работать с ним до восемнадцати двадцати, меня держали там в кабинете. Я больной после ковида, в таком состоянии, голодный.
Угу.
С...
Да, важкий був день. Скажіть, вас звинувачують у державній зраді, вам вже винесли вирок. Що ви думаєте з цього приводу?
Да. Я э, не считаю себя виноватым, я никаких действий против Украины, тем более предусмотренных этой, этой статьей, э, не совершал. И э, то, что мне инкриминируют, что предприятие выделяло э, транспорт там, э, в оперативный штаб, который якобы использовался для э, обысков крымских татар, у членов Хизбут Тахрира. Э, ну, был бы не Федорян там, ну, предприятие бы все равно выделяло. Оно выделяло в советское время, оно выделялось э, в постсоветское время в эти оперативные штабы.
Так, Микола, дивіться, ви засуджені статтею сто одинадцять частина п'ять. Це добровільне заняття.
Не часть пять, а часть первая. Там нету. Там всего две части.
Так, поїхали. Добровільне заняття громадянином України посади, пов'язаної з виконанням організаційно-розпорядчих або адміністративно-господарських функцій у незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованих територіях, в тому числі в окупаційній адміністрації держави-агресора.
Вы не правы.
Ну і, і так далі.
Вы не правы. Вы не ту статью взяли. У меня, я, э, если бы я знал, я бы взял приговор. У меня статья сто одиннадцатая, часть первая, что я совершал подрывную деятельность.
У вас вказана... Дивіться, у вас така стаття вказана на сайті «Хочу к своим», і я взяла інформацію звідти.
Ну так, вот видите, вы же опять же не, не удосужились посмотреть. Ну возьмите приговор, залезьте на этот, на сайт, э, суде, судебный сайт, там есть приговор, там написано, какая статья. Вот один журналист написал часть пять, вы напишите часть восьмая и все.
Ну, дивіться, я читала вирок, дивіться, я читала вирок суду.
Но нет такой части.
Вас звинувачують в тому, що ви допомагали в затриманнях кримських татар, обшуках, виділяли, а конкретно, виділяли машини, автотранспорт.
А при чем тут часть пятая? Занимая занятие должности. Я вам говорю, в чем меня обвиняли. Обвиняют в том, что э, я совершал подрывную деятельность. Хотя, как законодатель расписывает подрывную деятельность, признаки подрывной деятельности, мои действия ни под одно не, под, не подпадают. Мы предоставили на суд документы, что э, я никакие команды не давал, что эта техника мне не подчинялась. Я только выполнял.
Дивіться, давайте, давайте по порядку. Після окупації, ви вийшли на, пен-, на пенсію в дві тисячі одинадцятому році, ще до окупації Криму.
Нет, я вы, вышел в одиннадцатом году. Я в феврале одиннадцатого года.
На пенсію до окупації. Добре. Після окупації Криму, де ви працювали?
Э, с двенадцатого года работал в Черноморнефтегазе.
Чим ви там займалися?
Начальник управления транспорта, аппарата управления.
З вироку суду я прочитала про те, що а, ви предоставляли автомобілі російському Ф С Б, яке перебуває на території окупованого Криму незаконно, для затримання обшуків кримських татар. Це так?
Нет, я технику не выделял. Техника мне не подчинялась. Мы предоставили документы суду. Суд их не принимает во внимание, потому что якобы э, они выпущены на э, оккупированной территории. Вместе с тем, как доказательство прокуратуры против меня, э, применяя такие же документы, выпущенные там же.
Ну, дивіться, в матеріалах вашої справи йдеться про те, що як мінімум дванадцять було епізодів, в яких а, особисто ви давали розпорядження про виділення автотранспорту.
Я еще раз говорю, никаких распоряжений. И в деле нет ни одной строчки, ни одного документа, который бы подтверждал, что я давал эти указания. Я не мог давать указания, потому что техника мне не подчинялась.
Добре, як, за вашою логікою, відбувався цей процес? От ви директор а, транспортного відділу.
Я не директор, я начальник управления транспорта, аппарата управления, функции которого э, сводились к подготовке документов для использования транспорта, распорядительных, там, инструкций, приказов и все остальное. Э, в составе Черноморнефтегаза было управление транспорта аппарата управления, которым я руководил, и управление технологического транспорта и спецтехники, которое подчинялось, подчинялся весь транспорт. Поэтому оно мне не подчинялось. Мы предоставили эти документы. Оно подчинялось э, заместителю генерального директора. Так же, как и я заместителю генерального директора. И мои функции сводились в данном случае по указанию генерального директора передать э, в оперативный штаб информацию о выделяемых транспортных средствах. И все. И в телефоне это четко видно. Если, если бы я знал, я бы принес вам и показал э, эти документы, даже э, распечатки с моего телефона.
Протягом дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого років він організував транспорт для щонайменше дванадцяти каральних спецоперацій Ф С Б. Росіяни майже всі одинадцять років окупації в насильницький спосіб викрадають та затримують жителів окупованого Криму за надуманими звинуваченнями у підпільній проукраїнській діяльності або переслідують за віру та релігію. Затримання та арешти людей стали регулярною практикою в Криму. Ф С Б запроторює за грати часом цілі сім'ї.
Таким прикладом є сім'я Омерових, у якій всіх чоловіків, батька Енвера Омерова, сина Різу та зятя Енвера Омерова засудили на величезні строки за надуманими звинуваченнями в тероризмі. На відео, яке ви зараз бачите, десяте червня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Різа прощається зі своєю родиною. Його дружина Севіля на сьомому місяці вагітності залишається з трьома маленькими дітьми сама.
Allah с нами, inşallah. Allah yardımcı olsun.
За семью не переживай. Иншаллах.
Моя опора ты. Ты моя опора, Риза. Я тебя люблю, canım. Ты моя опора, ты все для меня. Aytma ağla, Dasin, aytma ağlay, aytma.
На відео засвітились номери мікроавтобусу, яким силовики відвозили чоловіків. За інформацією зі злитої бази російської державтоінспекції, з дві тисячі п'ятнадцятого року цей білий «Мерседес» з номерами А нуль сорок вісім Х К вісімдесят два належить Чорноморнафтогазу. Тобто конкретно цей білий «Мерседес» один із тих, які Федорян надавав Ф С Б для затримань. За сфабрикованими звинуваченнями російський суд засудив Різу Омерова на тринадцять років ув'язнення, його батька Енвера на вісімнадцять років, а чоловіка сестри Енвера Омерова на тринадцять з половиною років.
Він професійний міліціянт. Можна дуже багато говорити про його е, людські якості, такі негідні, але не можна відняти те, що він є професіоналом. І він завжди був на таких ділянках роботи, де треба було ретельно готувати операції і все таке інше, забезпечення громадського порядку. Куди, скільки людей виїжджають, яких амуніціях, яким обладнанням, навіщо, якими технічними засобами забезпечуються, все таке інше. Тобто це, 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 це такі навики чи такі знання, це були частиною його професійної роботи. Я думаю, він тисячі п'ятсот разів запитував, навіщо, для чого, якого, якої, ну, якого призначення мають бути цей транспорт і все таке інше, як вони обладнані. Тобто я просто виключаю, що він не знав, що це, цей транспорт виділяється для переміщення, перевезення і таке інше тих людей, яких затримують каральні окупаційні російські органи. Я це виключаю. Він, зрозуміло, що він знав. Та хоча б для того, щоб просто виконати ті завдання, які йому спускалися цими органами окупаційними.
Зараз колишній кримський полковник в запасі, ймовірно, прямує в окупований Крим. Через запущений влітку минулого року координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими гуманітарного проекту «Хочу к своим» зрадники можуть бути обміняні на полонених українців. Як і от у випадку з Федоряном, чотирнадцятого серпня вісімдесят чотири українця повернулись додому з російських катівень. Це тридцять три військових і п'ятдесят один цивільний. Наймолодшому з них двадцять шість років, найстаршому – сімдесят чотири, сім з яких він провів в російській в'язниці. Наші вдома, а зрадники – чемодан Росія. Перед тим, як попрощатись, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео. На цьому у мене все. Бережіть себе, побачимось!
Э, такие вопросы, чей Крым и все, я уже это знаю, я это уже прошел. Мне через месяц будет шестьдесят пять лет. Из них тридцать я отдал эм вэ дэ. И так меня опустить, как опустили здесь, страна, которой я отдал двадцать лет своей жизни, я не ожидал. Коллеги, с которыми плечо об плечо работали в Крыму, с СБУшниками, сфабриковали дело.
Дивіться, навіщо ви мені це зараз на-, ну, навалюєте?
Ну, я вам говорю, просто вы сейчас начнете мне задавать вопросы и выставлять меня дурачком.
Так, а навіщо ви погодились на це інтерв'ю? Що ви очікували? Що я приїду з Криму і буду казати: Микола, давайте додому, ми вас так ждем, чи що?
Нет. Меня ждут там.
Дивіться, що ви очікували від українського журналіста? І ще раз.
Украинские журналисты есть разные. Есть разные. Есть украинские журналисты, которых я по Крыму очень уважал.
З чого, з чого ви взяли, що я буду упереджена? З чого? От з, з нашої розмови.
Потому что ни один канал, который приходил на э, э, судебное заседание, объективно не отразил ни суть дела, даже не вникли, да, что я делал на Украине. Никто не спросил. Сразу написали, ездил получать паспорт. Ну это ж как? Такой человек приехал получать украинский паспорт. А то, что у меня мать парализовала, и я сидел, пока сидел, у меня и мать, и отец умерли, это ничего, это их не интересует. Вот как вы хотите, чтобы я доверял после этого? Да, я иногда, мне попадает, приносит адвокат и этот, журналист Панченко, журналистка. Да, я, мне импонирует ее точка зрения.
Панченко?
Да.
А, це та, яка зараз в Д Н Р там вислуговує.
Я не знаю, где она.
Ви відмовляєтеся від інтерв'ю?
На политические темы я говорить не буду.